Сьогодні двадцять п'яте квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять п'ятого квітня – Міжнародний день делеганта – молоде свято, яке було започатковане ООН дві тисячі п'ятнадцятого року. Дату святкування обрали не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулась вирішальна конференція з метою створення Організації Об'єднаних Націй. двадцять п'яте квітня – Міжнародний день Д Н К. Дату святкування обрали на честь публікування в британському журналі Nature інформації про відкриття макромолекули Д Н К. Відбулося тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Вперше свято пройшло дві тисячі третього року. Також двадцять п'ятого квітня святкують Всесвітній день боротьби проти малярії. Подія була започаткована дві тисячі сьомого року Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а дату обрали на честь Дня боротьби з малярією в Африці. Малярією називають серйозне паразитне захворювання, яке передається через самок малярійних комарів. Воно викликає сильний головний біль, лихоманку, анемію, кровову діарею. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сороковий рік американський актор, лауреат премії «Оскар» Аль Пачіно.